Регламенту обласної ради. Питання на розгляд сесії вноситься в виді проєктів рішень.
Ні, ні, ні. Я те ж саме, як пан Галас скористався можливістю внести питання на голосування.
Якщо в порядку денному сесії 14 було питання про поновлення на посаді Лібанової, могли би це розглянути.
Не поновлення, про звільнення, переголосувати третій раз.
Будь ласка, пункт 2.1.16, ви повертаєтеся, не повертаєтеся, а ви можете вносити більшістю голосів.
Можна?
Я можу просто цей пункт зачитати.
Питання про включення в порядок денний.
Так, повернутися, і це є. Я можу вам його зачитати.
Почитайте, будь ласка.
Рішення про включення, виключення питання, що не затверджено в цілому порядку денного, приймається однією третиною депутатів від загального складу ради. Далі. Якщо за наслідками голосування питання до порядку денної сесії не включено, то воно вважається відхиленим. Рішення про виключення питання із вже затверджено, виключення, включення питання вже затверджено в цілому порядку денного приймається більшістю депутатів від загального складу. Рішення про розгляд питань, затвердженого в цілому порядку денного, в іншій послідовності чи мотивоване рішення про відкладення їх розгляду на наступну сесію приймається більшістю голосів депутатів від їх загальної кількості. Це право надає вам, будь ласка, більшістю голосів ще раз розглядати питання на третьому пленарному засіданні.
Скажіть, будь ласка, чи є? Ви не вбачаєте порушення?